Ну, важливою складовою системи соціального захисту населення є програма житлових субсидій, яка в нас існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, тобто двадцять один рік. Е, останніми роками, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, дуже були кардинальні зміни внесені в програму житлових субсидій, і основна мета, яка є їх спрощення, е, спрощення самопорядку нарахування житлових субсидій. Ми, ми всі знаємо, що відбулися зміни, е, тарифної політики, відбулося підвищення ціни тарифів на житлово-комунальні послуги, і це за собою потягнуло значне збільшення кількості, е, одержувачів, е, сімей, які, домогосподарств, які можуть отримати субсидії. Е, якщо взяти, е, наприклад, до в нас правом на субсидію користувалося десь приблизно сорок п'ять тисяч сімей. Якщо взяти це в межах області, це, е, сьогодні, е, є в нас чотириста дев'яносто дві тисячі домогосподарств. Е, це всього-навсього, е, було, е, будемо казати, десь менше десяти вісім відсотків населення. І вже маємо двісті п'ятдесят сім тисяч сімей, охоплених субсидіями. Тобто з них вже, е, е, за останніми даними призначено двісті тридцять сім тисяч, і в роботі, тобто всіх разом ми вже маємо двісті п'ятдесят сім тисяч. Звичайно, ми, е, ще так проводили моніторинг, е, і ми вбачаємо, що ще можливість десь є в області звернутися від двадцяти до тридцяти тисяч сімей, які ще зможуть отримати субсидії. Що стосується, е, дуже багато змін внесено, е, в цьому, е, році. Е, те, що сьогодні, е, безпосередньо сім'я звертається за місцем, е, реєстрації, е, чи за місцем, е, що вона знімає житло своє, до підрозділу з питань соціального захисту населення і подає заяву і декларацію про доходи. Заповнює вона заяву, декларацію. Е, далі все у структурний підрозділ з питань соціального захисту населення, е, направляє запити в підприємства, які надають послуги, е, значить, житлові організації, в різноманітні фонди соціального страхування, які протягом п'ятиденного терміну подають в управління соціального захисту населення відповідну інформацію, на основі якої проводиться розрахунок субсидій. Звичайно, законодавство визначені певні терміни. Це, ну, е, справу, щоб оформити, е, законом визначений, верніше положенням про порядок нарахування субсидій, це десять днів, десять днів, але є місяці, наприклад, два місяці, наприклад, протягом яких може людина звернутися пізніше, і, і субсидія буде нарахована їй з місяця звернення. Є, е, значить, що Якщо це, наприклад, субсидія на тверде паливо, скраплений газ, якщо була людині призначена нульова субсидія, тобто не вийшло, ця людина подає документи повторно. І, а далі а всі інші громадяни, значить, їм структурні підрозділи з питань соціального захисту населення самі проводять наступний розрахунок субсидій на наступний термін. двісті п'ятдесят сім тисяч, вже яким призначено, і вони охоплені субсидією.
Скільки подали заявок?
Заявок, яким призначено двісті тридцять сім тисяч.
Да. Кому ще не призначено
А терміна такого немає. Термін законом визначений два місяці. Чому? Тому що є з тих чи інших причин сім'я може не звернутися своєчасно. Наприклад, десь вона була там відряджені, чи перебувала на лікуванні своєчасно. Тут законодавство навпаки для людей надає таку можливість, що вона може звернутися пізніше, але субсидія може призначена, наприклад, з опалювального періоду. Це якщо вони вперше звернулися. Я ж вам кажу, двісті тридцять сім тисяч сімей на сьогодні призначені субсидії.
по області
По області двісті тридцять сім тисяч сімей. двадцять тисяч ще знаходиться в опрацюванні, тобто по яких направлені запити в підприємства, які надають послуги, житлово-комунальні організації, так інші органи місцевого самоврядування. Це робота, це є програма, спеціальна програма «Наш дім». І по цій програмі комп'ютер це все розраховує. Але справа в тому, що немає, є технічна проблема між всіма учасниками цього процесу. Якщо в нас є нам програма робить, у нас є комп'ютерна програма, і нам його, наприклад, наш ліцензований продукт, нам його виготовляє наше Міністерство соціальної політики. А якщо взяти, наприклад, обленерго, облгаз, яких є ще програми теж свої, і нам треба з ними їх зав'язати, ці програми, хоча то різні продукти. І якщо вже не, я не кажу за теплопостачальні організації, всі інші, які взагалі ніяких програм не мають, а є навіть такі організації, що навіть і комп'ютери не мають. То нам ще в технічному плані, в технічному плані, нам ще тут треба в Україні багато над чим працювати. Да, зараз зміни є в тому плані, що нам можуть подавати заяви і декларації в електронному вигляді, але при наявності електронного підпису. Але для того, щоб це по всіх було зав'язано, от, наприклад, я був в окремих країнах, до прикладу, в тій же Ірландії, там всі програми зав'язані. Тобто ти там війшов, заповнив формуляр, і там все є, там ніде нічого не треба, там кого є, там е, е, програма інша, друга, там однакова вона для всіх. Так той мешканець села, який, це фактично така послуга розрахована в основному на жителів е, міст, середніх міст і так далі.
міста?
Зрозуміло, якщо, наприклад, той же сільський житель, якщо десь він має таку змогу, чи мав раніше, і він через банк, там, через податкову, через фіскальну службу він отримав електронний підпис, він зможе так звернутися. Але це в основному така послуга, вона розрахована на жителів міст, районів і так далі. В кожному селі, в кожній громаді повинна бути, і це передбачено постановою уряду, відповідальна особа, куди безпосередньо сільський житель може звернутися, подати відповідні документи, заяви і декларації, і відповідальна особа сільської селищної ради, чи це об'єднаної територіальної громади, вона подає це в управління соціального захисту населення для розрахунку її субсидій. Але врахуйте те, що в сільській місцевості значна частина які села, які не зафіковані, вони отримують субсидії на тверде паливо і скраплений газ. Це виплачується в готівковій, в готівковій сумі. Може бути різна, в залежності, які доходи сім'ї, яка обов'язкова частка, це може бути і дві тисячі, і вісімсот гривень, в залежності, це виплачується на раз в рік.
В місяць?
Теж є розрахунки, наприклад, сім'я складається з двох членів, там береться, наприклад, два балони газу, в залежності від кількості сімей, дві тони е, твердого палива, і в залежності, скільки там до, до двох людей, від одного до двох, там йде два балони, від там двох до трьох, там три балони, чотири балони і так далі. Це є, звичайно, постанова уряду, яка передбачає ті чи інші суми на одну тонну, на один балон, робиться розрахунок, береться доходи цієї сім'ї і тоді вже визначається субсидія. Субсидія – це різниця між обов'язковою часткою платежу і розміром плати за житлово-комунальні послуги. Ті компенсації. Є мій телефон сімдесят дев'ять сорок один нуль шість. Якщо раніше в минулому році були виділені кошти, де, згідно цих коштів було закуплено три квартири. Три квартири – це інвалідам, які втратили нижні кінцівки. Три чоловіка отримали полони, місто Хмельницьке, третє, я не пам'ятаю, вже отримали. І в цьому році також нам доведені кошти для того, щоб закупити квартири для учасників АТО, тобто також в постанові прописано, хто може отримати з членів сім'ї житло, і також із учасників АТО інвалідів. Тобто черговість описана і так далі, механізми. Тобто фактично сьогодні цих коштів вистачило на, для закупівлі п'ятнадцяти квартир. Хоча потреба там є десь двадцять сім квартир, по п'ятнадцять квартир кошти вже надійшли, кошти розподілені, кошти направлені в райони, там відповідні комісії створені при райдержадміністрації, міськвиконкомі. Ці комісії там відповідно справи, але це стосується тих, які перебували на обліку для отримання житла. Там ці кошти зараз відповідна справа утворюється житлова, і вони ці кошти будуть укладатися відповідна угода І ці кошти будуть спрямовуватись на рахунок в Ощадбанку, на рахунок цих громадян, які з числа учасників АТО, сімей загиблих, які зможуть придбати квартири. Тобто там за постановою передбачена теж ціна на один квадратний метр, скільки, скільки там членів сім'ї мають право, і в залежності від того, скільки мають право, ту суму доводять, і вже собі, собі людина сама вибирає житло, яке вона хоче, де вона хоче і так далі. Поки двадцять, подали двадцять сім чоловік, ті, які перебувають на обліку.
Приблизно.
Ми не виключаємо, що ще більше можна появитися.
А скільки коштів є можливість е, фінансування цих цих квартир?
дев'ять мільйонів виділили вісімсот тисяч.
Оскільки ви при...
Є там, що п'ятсот тисяч, є там чотириста з чим-то тисяч, в залежності від, від кожного. Гроші вже пішли на районах, там вже працюють. Ми надіємося, що до нового року питання по житлу ці люди вирішать. Да, може на другий рік, це все рівно, ця програма, можливо, буде і на другий рік і так далі. От. Але я вважаю, що тут такий є адресний підхід стосовно забезпечення людини. Гроші тобі ти собі, будь ласка, сама вибираєш, потім ніяких претензій до когось там. На рівні, на рівні області, зрозуміло, є в нас і управління по комунікації обласної державної адміністрації, вони відповідні заходи розробляють, тобто вони є координаторами, а не ми. Зрозуміло, що там будуть всіх, і от, наприклад, у нас є наш дитячий, дитячий інтернат для діток з такими психічними вадами, значить, куди ми традиційно кожен рік виїжджаємо і подарунки даруємо, і все. Є відповідні дитячі заклади, ну і зрозуміло, є і діти учасників АТО. Тобто, якби в кожному районі місті відповідні заходи однозначно, що будуть вони проводитись, але я хочу сказати, що їх, звичайно, координують наші колеги з управління комунікації, вони якби це питання, якби питання такі не розробляють. Заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Дідик Микола Миколайович.
Дякую вам.
Так, і з вашого дозволу я собі запишу, бо може для вас.